Вітаю вас! Я Анастасія, директор салонів краси PIED-DE-POULE у місті Харків. Хочу показати вам наш простір та переваги, якими ви можете скористатись при будь-якому візиті. Це наш перукарський зал, де працюють справжні спеціалісти своєї справи. Ми робимо весь спектр послуг від укладок до стрижок, від лікувань до складних фарбувань. В зоні візажу ми піклуємось про те, щоб ваш образ виглядав на всі 100, щоб ви відчували себе впевненими та красивими. Тут ми проводимо манікюрні процедури, і кожне робоче місце обладнане з урахуванням максимального комфорту для наших гостей. Тут ми проводимо паралельні послуги. Ми цінуємо ваш час і можемо зробити одночасно до 4 послуг. І нарешті наш косметологічний зал. Тут ми робимо процедури для обличчя та тіла. Також наші спеціалісти завжди підберуть домашній догляд та проконтролюють, щоб він працював як треба. Це наш зал масажу. Наші майстри роблять різноманітні техніки, які знімають стрес, покращують кровообіг та відновлюють. Це наш зал подології, де ми займаємось здоров'ям і красою ваших ніг. Також ми готуємо для вас сюрприз. Це буде апарат для корекції фігури, який буде перший в Харкові. Сподіваюсь, мені вдалося передати атмосферу відпочинку, натхнення та догляду за собою. Чекаємо на вас в гості у салоні краси PIED-DE-POULE за адресою проспект Героїв Харкова, 15.